Вітаю у клубі рослин. Мене звати Ірина, і сьогодні я вам покажу наші укорінювач і реаніматор, які знову в асортименті. Пам'ятаєте, у нас були від Флорії в таких чорних баночках по п'ятсот мілілітрів. Так от, це ті ж самі, але щоб швиденько вони до нас доїхали і не очікувати довгий час, ми замовили їх в літровому пакуванні. Тобто всі баночки по одному літру. Маємо укорінювач. Він використовується для того, щоб в рослини гарно наростало коріння. Тобто, коли ви висаджуєте рослинку, чи ви її купили літом, чи ви її купили восени, весною, немає значення. Але коли ви висаджуєте рослину до себе на ділянку в ґрунт, її обов'язково після того, як ви гарно висадили, підготували ґрунт, пролили водичкою, треба пролити стимулятором вкорінення, для того, щоб корінчики гарно наростали і гарно розвивалися. І тоді ваша рослинка легше адаптується у вас на ділянці. Ще один дуже класний стимулятор – реаніматор. Це насправді реаніматор рослин. Якщо у вас рослини погано почуваються, перевтомились, підгоріли, підсохли, підмерзли, реаніматор дуже класно відновлює рослини. Ми вже переконалися самі в цьому, тобто використовували і в розсаднику, звичайно, тому що весна була важкою, приморозки були, то гаряче, то холодно, але дуже гарно повідновлювали рослинки, і рослинки себе дуже добре почувають. Тож рекомендую мати в своєму асортименті добрив, захистів, відновлень для рослин ось такий реаніматор. А, цього разу з поставочкою цих стимуляторів, реаніматорів від NORDAGRI в нас з'явились новинки. Стимулятор росту, стимулятор квітування і стимулятор плодоношення. Вони допомагають рослинам, відповідно, закладати гарні брунячки на квітування, далі на плодоношення і гарно зростати. Тобто їх можна використовувати як окремо, так і всі в комплексі. Тобто один, два, три. Тож поспішіть придбати, поки вони є в наявності. Останнього разу дуже швидко розлетілись. Придбати ці товари ви можете у нас на сайті або в садових центрах. Пам'ятайте, що діє промокод двадцять двадцять один, який дає знижечку п'ять відсотків. Тож ставте дзвіночок, вподобайку і заходьте до нас у гості.